Привіт, шановні трейдери та інвестори. Аналітична спільнота з вами System.GURU.Markets. Починаємо із загальних даних про корпорацію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Якщо цікаво, можете поставити на стоп. Можна більш детально розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Тепер давайте подивимося на поточні показники компанії Goldman Sachs Group, Inc., тикер GS. Цей відгук створено з використанням інформації станом на 15 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Goldman Sachs Group, Inc. належить до підкатегорії Банк-Броукер. У порівнянні бере участь 14 компаній, це більш-менш репрезентативно. Результат для досліджуваної компанії такий – 2,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 1,9 бала. Якщо ви подивитеся дуже широко на фондовий ринок США загалом, бачимо, що середній результат для фондового ринку США в сукупності становить 1,9 бала. Проти оцінки 2,5 бали за Goldman Sachs. Порівняння динаміки курсу акцій компанії за Goldman Sachs і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Goldman Sachs Group, Inc. показали зміну на 26,8 відс. 21% проти зміни ціни в підкатегорії. Це явно ні про що не свідчить, але цей факт необхідно враховувати. Ринкова капіталізація корпорації за Goldman Sachs оцінюється в 156,62 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 632 мільярди доларів. За Goldman Sachs припадає на частку 24,765%, це один з лідерів у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 108,7 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 348 мільярдів доларів. За Goldman Sachs припадає на частку 31,214 відс. Здійснивши порівняння часток ринкової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне. Зайнята частка за Goldman Sachs у підкатегорії у разі оцінки капіталізації фондового ринку становить 24,765 відс. Капіталізація балансу – 31,214 відс.
що на 26% перевищує частку капіталізації фондового ринку. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал. Фінансові зобов'язання організації становлять 599,979 мільярда доларів. Борг до балансової капіталізації становить 552% капіталу. Оцінка за рівнем фінансових зобов'язань підприємства дуже погано, мінус 2 бали. Баланс ринкової вартості компанії до прибутку відповідає 11,6. Середній показник по підкатегорії становить 13,8, що на 16% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показника прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 13 524 долари мільйони. Очікується, що майбутні прибутки протягом наступних 12 місяців становитимуть 15 301 мільйон доларів, на 13,1% більше, ніж зараз. Оцінка передбачуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,2. Середній показник у підкатегорії становить 1,7, що на 29% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до показників виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 126 350 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід протягом наступних 12 місяців становитиме 142 950 мільйонів доларів США. На 13% більше, ніж зараз. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 10,7% із середнім показником у підкатегорії 12,3%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустима 0 балів. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 13,849%. Це на 79% менше частки ринкової капіталізації. Це свідчить про дисбаланс ринкової вартості компанії за Goldman Sachs, швидше за все в бік переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника організації дорівнює 3368 тис дол. А за підкатегорією 1884 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 78,8%. Оцінка розміру капіталу в розрахунку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – стерпний 0 балів. Сума прибутку на одного працюючого становить 290,9 тисячі доларів. Середній у підкатегорії – 136,8 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 113%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 2717 тис дол. За підкатегорією 1111 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 145%. Оцінка продажів на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре – 0,5 бала. Обсяг операцій з продажу склав 1,3% при середньому по підкатегорії 1,4%. Це показник можливого короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 42% для компанії Goldman Sachs Group, Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 45%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії Goldman Sachs Group, Inc. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 504 долари. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 609 доларів. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 21%. Переходимо до таблиці замовлень, вона доступна всім, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі публічні рішення, прийняті за певний сезон інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу компанії за Goldman Sachs. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки це відео є оглядовим. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.